У Липовці встановили пам'ятну дошку штурману вертолітної ескадрильї Сергію Бондаренку. Розмістили її на приміщенні місцевої школи. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року о четвертій годині ранку він був піднятий по тривозі. Із перших хвилин війни став на захист українського неба від російських окупантів. За успішне виконання бойових завдань Сергій Бондаренко нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього та другого ступеня. Останню відзнаку він отримав посмертно. Загинув шостого березня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання. Його екіпаж в районі села Михайлівка Миколаївської області знищив колону ворожої техніки та живої сили противника. Але з польоту екіпаж не повернувся. Їх вертоліт збили російські війська.
Збили, дрона пускали, не знаємо, чи живі, або в плену, або загинули, кажу. Ми не знаємо. А так случилось, що в мене брат, старший Юрко мій, і це від нього на чотирнадцять кілометрів случилося. Від нього. Я дзвоню: Юра, так і так, там десь Сірошка під Михайлівкою. А він каже: Коля, я не можу вийти з хати. Нам сказали, якщо вийдеш з хати, будуть стріляти. А вони в окупації були, вони впали на ворожій території. Так ми чотирнадцять днів чекали. чотирнадцять днів, аж поки наш спецназ, спасибі хлопцям з спеціальних операцій, які зайшли з боями, забрали тіла, перевезли на Вознесенськ, і ми вже, потім ми забрали його вже, Сергійка.
Вертоліт вийшов в район виконання завдання, побачивши колону, здійснив авіаційний удар. На відході був збитий зенітним ракетним комплексом. Шансів не було. Весь екіпаж загинув.
Пам'ятна дошка має важливе значення, перш за все, для учнів школи.
Те, що сьогодні відкрита пам'ятна дошка, має дуже важливе значення для, мабуть, в першу чергу для тих, хто тут, хто буде її бачити. Діти повинні зростати в такому дусі патріотичного виховання, хоча без сумнівів, що весь український народ від малого до великого всі так згуртувалися, згуртувала біда, але вона нікого не загнала десь під стіл, ніхто не заховав голову в пісок, а всі стали на захист країни, і саме Сергій Бондаренко віддав найдорожче, що мав, своє життя для того, щоб жили інші.
У Липовці ім'ям Сергія Бондаренка названа вулиця, де проживають його батьки. З дві тисячі чотирнадцятого року на фронті загинули вісім захисників громади. З початку повномасштабної війни ще двадцять.